Так, чи правда, що штучний інтелект замінить людину або які галузі він зможе замінити? Я сюди ще додам декілька релевантних питань. Наскільки швидко штучний інтелект замінить людину і штучний інтелект від товариша до ворога? Скільки кроків? Ну, дивіться, я закінчив ХІРЕ 17 років тому і, ну, розробник, комп'ютерні науки. Зараз розробники серед нас. Так, 17 років тому не було те, що ми називаємо штучним інтелектом. Зараз є. Але, на мою думку, це часто не заміна чи автоматизація, це доповнення та синергія людини та машини. Це класна можливість, це не загроза людству. А хоча я багато там жахів розказую, які можуть бути, це теж одна з гілок сценаріїв, скажімо так. Це можливість автоматизувати та покращити свою працю. Це потрібно використовувати. Якщо ви будете використовувати ну, декілька принципів, про які я розповів, то високовірогідно ви не будете замінені машиною. Чи буде сценарій утопії, коли всі щасливі? Одна з гілок, якщо буде, буде класно. Ну, але треба бути готовими, якщо цього не буде. Якщо так все буде, то що нам готуватись? Всім буде класно. Але якщо ні, то нам не потрібно програти в цю комп'ютерну гру під назвою «Життя». Щоб вас не замінили, ваша праця повинна бути більш інтелектуальною та креативною, тобто творчою. Так буде, ну, замінити складніше. Дивіться, всі, ну, хтось розуміє, як це працює, хтось не розуміє. Наразі вже є скорочення великих технологічних компаній, нетехнологічних, юридичних, бухгалтерських. Там звільняють тисячами співробітників. В технологічних я вів таку хронологію в цьому році, там дуже багато звільнень, десятки тисяч розробників, інженерів звільняються. Але про розробників не будемо про болюче. Приведу вам на прикладі юристів. Наприклад, в якійсь компанії працює 50 юристів. А зараз ми маємо чат GPT, ми маємо інші інструменти, більш нішеві, спеціалізовані, ентерпрайзні. Там. І дивіться, 50 юристів роблять там за місяць 1000 контрактів, оформлюють з клієнтами, юридичні якісь послуги роблять. А наразі ми маємо GPT, і ці 50 юристів можуть робити 2000 контрактів. Але у компанії немає скільки замовлень, їм не потрібні 2000 контрактів, тому що вони не можуть продати ці послуги юристів, і юристи будуть простоювати. Тому вони звільняють, роблять не 50 юристів, а 25, які будуть виконувати кожен місяць і роботу орієнтовану на 1000 контрактів. Ось і все. Так працює скорочення. Якщо гарно працювати, то дивіться, була така ситуація, що одна людина думала, що її замінить ШІ, тобто штучний інтелект, але її замінила не штучний інтелект, а інша, більш кваліфікована людина. Ось так це працює. Тому це про оптимізацію бізнесу, а не про скорочення, тому що машини нас замінять.
Класно працювати, бути в тренді, постійно навчатися. Так, якщо ми візьмемо якусь людину, яка працювала 30 років тому, набирала текст в Word, там реферати, то вона вже замінена. Але якщо б ця людина працювала, змінювалась, щось нове, то вона б вже давно зрозуміла, що не потрібно набирати реферати на клавіатурі, а вже є там інші технології, оцифровка, OCR, наприклад, від Adobe і так далі, і це вже просто не потрібно, наприклад. По цьому так може бути. Тому я можу відповісти, що коли замінить, вже замінила. Декотрих людей і професій вже замінила. І коли замінить, насправді ніколи не замінить, тому що, ну, поки що нема самосвідомості і немає того креативу в тій мірі, який можемо дати ми, люди.